Хоч один задав вопрос виробнику, наскільки розрахована гектар форсунка? Ви просили, ми зробили. Від п'яти до десяти тисяч годин робочий ресурс одного розпилювача EcoJet. Такою є офіційна відповідь компанії на моє звернення. Зважаючи на великий розбіг в термінах робочого ресурсу, цілком логічно постають питання, від чого це залежить і як подовжити термін роботи. В першу чергу це залежить від якості води. Пом'якшена вода містить менше нерозчинних сполук, іонів кальцію та магнію, як говорять в народі солей, які самі по собі не мають абразиву, але коли вступають в реакцію з хімією, то з'являється абразив у вигляді білого піску. Кожен його помічав, коли мив бочку оприскувача. Як уникнути цього піску? Потрібно просто пом'якшувати воду. Робиться це шляхом додавання професійних сумішей або сульфату амонію, який дуже добре пом'якшує воду. Таким чином ви не тільки захищаєте систему оприскувача і розпилювачі від передчасного зношення, а й підвищуєте ефективність дії самого препарату. Адже в жорсткій воді певна його частина деактивується. В другу чергу термін роботи розпилювача залежить від чистоти води. Потрібно набирати воду з перевірених джерел або пропускати її через фільтра, якщо вона не дуже якісна. Отже, робимо висновок. На термін роботи розпилювачів EcoJet впливає виключно вода. Самі розпилювачі виготовляються з найкращого полімеру, який тільки є в світі, і замовляється в Німеччині. Тобто більш кращого пластику, з якого можна виготовити розпилювачі, просто не існує. І зробити робочий ресурс ще більшим фізично вже неможливо. Можливо тільки максимально використовувати його потенціал, дотримуючись контролю якості води. І що найголовніше, ви не тільки життя розпилювачів продовжите, а й зведете до мінімуму втрати діючої речовини препаратів, які вносите, підвищивши таким чином саму якість обробітку рослин. Ну і що таке п'ять-десять тисяч годин роботи? Сама техніка без ремонту стільки не відпрацює, а розпилювачі можуть працювати. Так що розпилювачі EcoJet – це дійсно якісний інструмент для обробки рослин засобами захисту. Хто ними працював, той знає. На цьому, друзі, в мене все. На питання відповів. Дякую за увагу.